У матчі першого туру групового турніру Кубка Придніпров'я квартету Бі гірники на полі зі штучним покриттям власної навчально-тренувальної бази приймали Нікопольський Ен Пе Ге У «Макіїввугілля». На звітну зустріч наставник господарів Геннадій Приходько виставив умовно другий склад. Що стосується перебігу подій, у ній то криворізці до перерви володіли перевагою, створили низку гольових моментів, натомість після відпочинку їхня гра розклеїлася, що стало наслідком двох пропущених м'ячів наприкінці матчу. Його долю було вирішено за одинадцять хвилин до завершення основного часу. Спочатку гості заробили одинадцятиметровий штрафний удар, яким було покарано голкіпера «Гірника», що з порушенням правил атакував у власній карній зоні опонента. Кривий з позначки холоднокровно і результативно виконав вирок арбітра, а в уже компенсований до основного час Ходарченко виявився найспритнішим на підборі і добиванні, потужно тріснувши у ближню шістку, чим підвів підсумок протистояння два нуль на користь «Макіїввугілля». Після цієї поразки другого складу, умовно перший, мав помститися за неї і партнерів у наступному поєдинку, де його суперником був один з лідерів другої ліги Черкаський Дніпро. Зрештою, хоча і не без труднощів, втім зі своїм завданням криворізці впоралися, хоча гості чинили досить серйозний опір. Переможний результат гри відбувся завдяки активним діям одного з лідерів гірників Нудного. У кінцівці першої половини зустрічі черкащани порушили правила у власному штрафному майданчику і потерпілий самотужки з позначки покарав їх за це. Щось подібне сталося і в дебюті другого тайму. Знову пенальті і знову бездоганне виконання удару хавбеком гірника. Такий нокдаун змусив гостей вдатися до активних дій. Вони перехопили ініціативу, а згодом і забили. Сторчоус, який вийшов на заміну практично ледве не першим дотиком до м'яча на сімдесят першій хвилині, скоротив відставання до мінімуму. Він відгукнувся на подачу зі штрафного з правого флангу і головою спрямував шкіряного у ворота. До фінального свистка рахунок змін не зазнав, хоча обидві команди мали нагоди забити, проте все залишилося як було. два один звитяга криворізців.